З приводу карми, вона, по-перше, що вона не дзеркальна, бо для тих, хто думає, що карма дзеркальна, я розповім хорошу притчу, анекдот такий, щоб ви розуміли, що вона не так працює. Був колись мисливець, націлив він рушницю на оленя, і тут ішов монах буддійський і каже: не вбивай оленя, бо ти станеш оленем в наступному житті. Цей задумався, подивився на монаха і націлив на нього гвинтівку. А монах каже: ти що робиш? Він каже: ти мені сподобався, я хочу бути монахом в наступному <laughs> житті. Ну, воно так не працює.